Сьогодні у нас тема «Осінні подарунки з садочку». Де ростуть фрукти? Так, у садку, на дереві. Давай пограємо з тобою в гру «Відгадай, швидко слово називай». З дерева зривають вишні. Фруктовий сік роблять з апельсинів. На дереві росте слива. Фруктовий салат можна приготувати з банану. Про що йдеться? Хвостик, м'якоть, огризок. Яблуко. Жовта, спіла, соковита, хрумка та рум'яна. Так, це груша. Назви фрукти, які можуть бути жовтого кольору. Слива, банан, яблуко та груша. Назви фрукти, які мають круглу форму. Вишня, апельсин, слива та яблуко. Ці фрукти можуть бути червоними. Вишня та яблуко. Як назвати все це одним словом? Так, це все фрукти. Здогадайся, чого не стало. Уважно подивись, запам'ятай та заплющ очі. Розплющуй оченята. Чого не стало? Давай перевіримо. Так, вишні. А тепер знову заплющуй оченята. Подивись, що зникло.
Давай перевіримо. Розплющуй очі. А тепер іще раз заплющуй оченята. Уважно подивись, чого не стало. Давай перевіримо. А давай ще пограємо в гру «Що зайве?». Назви все, що ти бачиш. Подумай, що тут зайве, і поясни, чому. Зайве яблуко, воно червоне, а всі інші фрукти жовтого кольору. Назви все, що ти бачиш, і подумай, що тут зайве. Зайвий помідор, бо він овоч, а все інше фрукти. Знайди тут зайвий предмет. Зайвий огірок, бо він овальної форми, а все інше кругле. Подумай і розкажи, що роблять із фруктів. Із фруктів роблять фруктовий салат, фруктове варення, фруктовий компот, фруктовий сік, фруктове желе. А зараз розкажи, який сік зробили із фруктів. Якщо сік зварили із слив, то це сливовий сік. Сік із яблук називають яблучним. Сік, виготовлений із апельсинів, має назву апельсиновий сік. Сік із вишень – це вишневий сік. Сік із бананів – банановий. А якщо сік виготовили з різних фруктів, то його називають мультифруктовий сік. Ти молодець, у тебе все вийшло.